Доброго дня! Сьогодні ми детально розглянемо основні переваги та недоліки ось таких кулькових автоматичних ручок від торгової марки Buromax, які нам залюбки продав інтернет-магазин Розетка. Для початку я б хотіла сказати декілька слів про сервіс інтернет-магазину Розетка. Загалом сервіс мені сподобався. Персонал досить таки привітний, залюбки відповідали на всі мої поставлені запитання, проконсультували мене по всім потрібним мені товарам, що досить головне, тому що досить часто ми не знаємо, який товар нам краще всього брати. Тому, якщо у вас є якісь вагання, залюбки задавайте ці питання вашим консультантам, вони з радістю на них будуть відповідати. Замовлення обробляється досить таки швидко, доставка здійснюється також швидко. А зараз повернемось до наших ручок. Як ви бачите, є ось такий набір із трьох ручок. Ручки автоматичні, зараз ми це і перевіримо. Зараз ми легенько їх розпакуємо. Як ви бачите, три кольори: зелений, синій та фіолетовий. Але всі ручки синього кольору, просто різний дизайн. Ручки автоматичні. Я люблю такі ручки, вони дуже зручні. Розмір 0,7 мм. Це досить таки непогано. А зараз ми попробуємо, як же ж вони пишуть. Ось беремо листочки, пробуємо фіолет. Пишуть воно досить таки тоненько. Такий синій гарний колір. Мені дуже подобаються такі ручки, які так тоненько пишуть. Друга ручка пише точно так само. І попробуємо третю зелену. Бачите, все пише дуже гарно, без всяких заминок. Ось такі три ручки, вони всі автоматичні. Мені все подобається. Наскільки я знаю, до таких ручок завжди є змінні пасти, це досить зручно, тому вам не прийдеться викидати ручку, а досить всього буде купити змінну пасту. Це є таким плюсом. Тому я можу тільки подякувати інтернет-магазинові Розетка за ось такі чудові ручки. Я в них бачу тільки плюс, мінусів ніяких немає. Дизайн цікавий, веселий, яскравий такий. Вони самі по собі зручні, прорезинені вставки для пальчика, це дуже зручно. Адже коли багато пишеш, палець досить таки втомлюється і незручно. Ними писати зручно. Тому я можу тільки подякувати інтернет-магазинові Розетка за ось такі чудові кулькові ручки. І тому дякую і до побачення.